Перед виходом на сцену легенди українського репу публіку підігрівали 12 місцевих хіп-хоп команд. На цю подію поціновувачі та виконавці даного музичного стилю чекали давно, розповідають організатори концерту.
Хіп-хоп-артист такого рівня в нас з часів ВУЗВ, це буквально 97-98 рік, в перший раз. От. А в 2006 році мав бути виступ команди «Убіти репом» в парку, але тоді в останній день по вині місцевої влади він не відбувся, і зараз ми так відновлюємо історичну справедливість.
Учасник культової хіп-хоп команди «Убитий репом» Лояс розповів, що тоді, у 90-ті, здобути популярність було простіше.
Тогда было много энтузиазма, желания творить и независимо от чего, делать то, что нравится. Сейчас немного надо подстраиваться под современные тенденции, не в плане, ну, в плане и звучания, и каких-то тематик.
Однак нині плюс у тому, зазначає музикант, що можна вільно виставляти кліпи у всесвітню мережу інтернет і таким чином збільшувати аудиторію своїх шанувальників. Аби популяризувати цю музику і надалі, Рівненська обласна молодіжна креативна організація «Музичний альянс» нині веде перемовини з іншими хіп-хоп музикантами. Тож сподівається, що у майбутньому вони теж завітають до Рівного з концертами. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.